Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні про посів томатів. Сьогодні в нас тринадцяте березня, і я буду висівати свої томати, які вибрала для цього сезону. Ті роки я висівала трішки раніше, розсада у мене переростала, хоч я їй давала й достатньо світла, але, знаєте, вона займала місце на стелажах і в будинку, де має щось інше стояти. Тому цього року я висію насіння на десять днів пізніше. Я думаю, це буде якраз нормально, тому що розсада, яку ми будемо висаджувати в ґрунт, має бути п'ятдесят-шістдесят днів їй має бути. Тому, я думаю, зважаючи на те, що зараз холодні весни йдуть, саме час зробити це зараз. Буду висівати я ось такі томати, вибрала я. У мене сім гібридів. Це Ріо Гранде, Деонет, Супернова Каста, Дебют, Айсан. От, потім ще ось томатики я раніше не висівала, якісь під номером п'ятнадцять нуль чотири гібрид. І Хепінет. Більшість томатів з них, ну, з цих, що я назвала, я не висівала ось Девонет і Дебют. І ось цей під номером. Інші я висівала, вони мені подобаються, тому повторююсь. І три такі сорти. Зазвичай я сію тільки гібриди, чомусь, ну, мені так зручніше. Але в цьому році вибрала ось такі ще три сорта. Хурму колись раніше ще висівала, а ось загадка була червона у мене. Цього року взяла рожеву і малиновий мішка. Ну, спробую, просто так буду трішки висівати. Буду небагато висівати, ну, буду давати, звісно, трохи на похибку, що щось не зійде, тому що сортові, мені здається, гірше будуть сходити. А ось е- гібриди, надіюсь, що будуть сходити добре. У мене насіння в основному від Веснодар магазин. І томат, томати є ще три упаковочки, це від Віти Трайно. Не від Віти Трайно, а Квіти Трайно. Тому що, ну, вже Віти немає, Царство Небесне, а магазин є, там звідти і томати. Ось перейшла, хочу показати ще вам, як почувається перчик, який я висівала ще раніше, показувала відео.
Цей перчик насіння також був у мене від Веснодар. І що хочу сказати, я показувала, що трошки не зійшло, але воно все потім зійшло. Схожість стопроцентна. Ну, прямо таки на диво. Не знаю, як буде надалі. Ну, все, що буде надалі, це будуть мої помилки. А от за схожість, то це винний за, зазвичай або фасовщик, або виробник. Ну, в цьому році ось так вийшло. Не зійшли тільки в мене два, я висівала ще баклажани два тогорічні, от вони не зійшли, здається. Два зійшло, а два ні. Тож, щодо томатів. Хочу сказати одну таку головну умову по висіванні томатів. Обов'язково перед висіванням потрібно пролити землю, субстрат, який ви приготували, чи то фітоспорином, чи то превікуром, чи то ж енергодаром. Превікур і енергодар, це, нагадую, це одне і те ж, український виробник енергодар, а превікур, ну, імпортний. Тож, дивіться, томати, вони, вони вражаються чорною ніжкою. Дуже це така їхня хвороба на перших <clears throat> рості, стадіях росту. От тому от пролив ґрунту такими препаратами зазвичай допомагає. І незагущеність посівів. Ну, я загущувати не буду, тому що в мене малесенько їх буде, небагато. Буду, хотіла спочатку висівати в касети, але то займе більше місця, його зараз немає, тож буду висівати ось в такі лоточки. Вже я пролила, не залила його, так просто ось так, бачите, навіть воно ще й не впиталося сильно. Сильно я не заливала його, він і так був, ну, не сухий, ось видно де. Поверхнево ще буде також полив. Ось відкрила девонет томат, це суперранній. Там лише п'ять насінинок, ось такі вони дрібнесенькі. Тож, зараз промаркувала лоточок ось так, пронумерувала і легенько зараз зубочисткою розложу насінинки. Ну, ось так розложила насіннячко. Тут п'ять насінинок і два рядка по десять насінинок. Тепер ось тут у мене знову ж таки субстрат. От. Використовую я той субстрат, що і для квітів. І ось так присипаю.
І тепер поверхнево, знову ж таки, ось так водичкою з тим самим в мене Енергодар сьогодні. Ось так збризкою. Лишньої вологи не потрібно. Ось, ну, це, мабуть, вже ж знають всі, тому що всі ми сіємо помідори. Тепер беру ось кришечку від цього лоточка, закриваю і ставлю на стелаж в тепленьке місце для сходів. Ось так проходить мій посів. На цьому поки все. Кому це відео якось чимось сподобалось, поставте вподобайку, дуже приємно, коментуйте. Можливо, якісь у вас є свої способи посіву, коли ви висіваєте свої томати. Давайте будемо спілкуватися. На все добре, миру нам!